Всім привіт, канал A V D Tuning. Сьогодні у нас на прошивці, а верніше на заміні Е Б У оцього E M S тридцять один тридцять два. Ось така Дачія Логан в універсалі з моторчиком один і шість. В принципі, в чому тут проблема? В цьому блоці вийшли з ладу два канали управління вентилятором. Один і інший. Поміняли ми блок, зробили йому клона. Ось така реношка. один і шість мотором. Робимо йому програмою Combi-Loader. Також постановили тут прошивку динамік Евро три. Ось такий один і шість на механіці, в такому класному стані. Зараз покажу, де ця ЕБУшка встановлена. Е Б У тут встановлений оцей E M S тридцять один тридцять два. Він встановлюється ось тут, біля акумулятора, ось в цьому місці. В принципі, він там знімається не сильно довго, але трішечки треба повозитися. Значить, напомню вам, що поставили ми сюди прошивку динамік, відкоригували запалення, включення, вмикання вентилятора раніше зробили. Машинка зовсім по-іншому поїхала з низів. А також на цій прошивці розхід палива залишається такий же. Отже, друзі, як ви бачите, працюємо ми на Троєщині, не міняємо свої локації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь. А, кстати, до речі, зроб... спрацював вентилятор. Та, звертайтесь YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, а також телефонний режим. Всім, друзі, пока. Чекаємо всіх на Чіп.